Ну і свого часу саме мої однокашники підсадили Зеленського на той гачок фінансування цього серіалу, коли виділяли 10 мільйонів доларів на там, ну, там 20-30 серій. І ну я, як сам людина, як людина, як сам продюсер, який е, з нашим там золотим гусаком свого часу виготовляв телесеріальний телесеріальний продукт. Я розумію, наскільки витрати тут скромні, якщо тим більше все знімається в одній локації. В шість там, акторів, ну і звідки такі величезні видатки на зйомку цього серіалу. А це відбулося після того, як Зеленський так промовисто падав на коліна в своєму цьому зверненні до Путіна на концерті зірки КВН трьох поколінь, коли він каже, я що звер... я обращаюсь до чоловіка, від якого все залежить в цій країні Владимир Владимирович, заберіть мене відсюди. З этой нещасної України, хоч за долги, за газ. Ну тобто мені тоді, мої однокашники, тоді подзвонили і казали, от тепер этому парню карта і поприот. <гум> ну і так і так воно і відбулося. Да. Почали ж звалюватися на нього через там моїх однокашників тут і інших моїх добрих знайомих, так скажемо, в лапках десятки мільйонів доларів, коли цей Геолірос викладав себе. На телеканалі, на своєму YouTube каналі зізнання колишнього партнера цього головного їхнього офшорного махінатора Баканова, який потім став тут головою СБУ. Як Баканов тут бігав по Києву з валізами повним ну, з спортивними сумками повними цих сотень долярів і не знав, де їх тут правильно приховати, і потім там інший, мій однокашник допомагав їм відкрити їхні. Офшори на Кіпрі, да, промови ставши. Якщо подивитись, хто, хто е, обслуговував, які адвокати кіпрські обслуговували їхні офшори, на які зовсім на які потім перераховували, вкрадені в, в, в Приватбанку гроші, то можна легко знайти інших клієнтів, тих самих е, е, кіпрських адвокатів і з'ясувати, що вони всі так чи інакше були пов'язані з відповідними структурами там лубянськими, ну, в неї, в неї ще один об'єкт для тролингу з'явився тепер. Вона тепер, <кій> стосовно НАТО, робить такі закиди, вона сфотографувалася з прапором НАТО, який вона так нахилила, що, типу, що вже... НАТО вже не то НАТО. Ну так, а те, що гроші, які американські чи європейські структури нам виділяють, ми витрачаємо на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям. Тобто, нагадаю, що найбільшими реципієнтами реципієнтами сьогодні через те, те, «Марафон» є телеканал «Інтер», співвласника якого Фірташа ще вже там більше 10 років американська «Феміда» намагається повернути, добитися його естрадиції до Сполучених Штатів, а інший телеканал Дудин Плюс один його власники Медведчук та співвласники Медвечук та Коломойський. Ну опосередковано там через дружину чи там через інших своїх там клівретів, але ж це ті, кого американці вимагають видачі. А ми їх телеканали за рахунок тих коштів, які нам американці виділяють, фінансуємо. Ну тобто, це настільки промовистий факт про якість цього, цього телемарафону. Чиї ж інтереси він справді захищає? Може, все ж таки тих агентів російського впливу, які там роками тут банкували тут на банковій, ну да і він там заявив. Вже після цього чи перед тим, що взагалі най, найгероїчніша Верховна Рада, от цього дев'ятого скликання, що вони всі просто герої, що треба їм взагалі пам'ятники вже тут ставити, що такого героїчного вони зробили, коли вони абсолютно безвідповідально нагадаю що перед самим вторгненням вони півтора місяці пішли на канікули, коли весь світ наш попереджав, а Верховна Рада спокійно. І поїхала відпочивати ну, на чолі з самими своїми головними там, диригентами цієї зеленої команди, які відпочивали, то там святкували день народження Єрмака в Гуті. Потім поїхали на, на, на цей Буковель. Потім родина родини їхні шкурнули до цього на Сішели, і там, як дехто стверджує, самі вони теж перші, перші особи долучилися до цих родин після Буковелю, а потім терміново мали повертатися, коли вже дізналися, що летить голова ЦРУ до Києва, і терміново треба з ним організовувати перемовини Той самий Бернс, який після свого прибуття до Києва, після того як показав всі ці карти, поїхав виявляється, що нещодавно BBC зробили сюжет що він разом з американськими іншими. Дипломатами і фахівцями поїхали спеціально до Гостомеля. Вони інспекційна така була поїздка, наскільки захищений Гостомель встановили там камери спостереження, які передавали інформацію, в тому числі, я так розумію, американським структурам. А після цього за два тижні відбулось відбулося рішення: відповідний наказ про те, щоб цю бригаду нацгвардії, яка захищала. Це до того ще передислококацію відбулась їхня передислокація, колись там захищати якісь міст серед в, в сєвєродонецьку, да, Замість того, щоб виконувати ті обов'язки, на які вони були налаштовані, які роками вони готувалися захищати саме аеропорт, і ніхто ж досі не поніс на це ніякої відповідальності. Як так сталося, що лишилося там декілька десятків цих срочників, які захищали замість навчених і озброєних відповідним чином нацгвардійців? Як так сталося, що ті дивізіони шилки, які прикривали це литовище з боку цього київського водосховища, були знов ж таки передислоковані в зовсім інші міста? Як так сталося, що стратегічний об'єкт аеропорт Жуляни залишився без жодного охоронця, і генералу кривоносу довелось там потім ну, власними зусиллями м, знешкоджувати цю м, посадкову полосу, для того, щоб не змогли здійснити посадку російські літаки, які вже вже ж були в повітрі? Ці іли, які летіли з російськими десантниками, яким мав розчистити дорогу цей перший десант, який летів на гвинтокрила. І, зрештою, там ну, якимось дивом вдалося зупинити цю навалу. І, зрештою, цей наступ на Київ, який е, потім е, здійснювалися по суходолу, він мав був, е, здійснений безпосередньо з е, аеропорту Гастомель, який на скільки там на дев'ять кілометрів від центру Києва. Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави. Дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі, тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.